Привіт усім! Мене звати Вадим, і я більше 10 років живу і працюю в Італії. Я розповідаю на своєму YouTube-каналі про цю чудову країну, плюси і мінуси, про свою власну роботу, де я працюю, про подорожі і дуже багато цікавого. І в цій серії я продовжую знімати будні робочі в ресторані на кухні. І покажу вам, як ми працюємо, що ми будемо робити, що ми будемо готувати. І покажу, як проходять робочі тижні у літній період в Італії, в італійському ресторані. Але одразу ж попереджаю, це не майстер-класи і не пекельна кухня. А хоча іноді здається, що Гордону Рамзі просто не вистачає нашої плити, щоб накричати на усіх. І особливо, коли ми одночасно варимо пасту, смажимо морепродукти і намагаємося згадати, куди ж ми поділася ложка, а вона, як завжди, у шефа в кишені. Бо навіщо мати кишені, якщо не можна туди ховати кухонний інвентар? І взагалі, літо в італійському ресторані – це як сезонна алергія. Тільки замість пилку туристи, які замовляють карбонару без бекону або питають, чи можна їм піцу без тіста. Ми вже звикли, головне не втрачати гумор і не кидатися сковорідками. Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть чашку кави або, якщо ви вже після роботи, келих вина, і погляньте, як проходить справжнє кулінарне життя на італійській кухні. А якщо ви ще не підписані, натискайте ту червону кнопку, бо інакше шеф знову скаже, що це через мене перегляди впали. Так, я вже на роботі, на кухні. Сьогодні я перший зайшов на кухню, і сьогодні я також за старшого, тому можете просто мене називати шеф Вадим. Поки зараз буде привоз риби, зараз в мене руки чисті, покажу вам, отакі у нас привезли вчора ввечері, але вони вже померли. Вони в холоді помирають, засипають і помирають, а може він просто спить. Ось такі от астічі називаються. Типа. Зараз, поки ще люди не прийшли на роботу, ще риба не повезли, заготовки всі зроблені, я буду от чистити ось нашу плиту, вона романя на углях. Ну, зараз треба трішки її так почистити, забрати весь попіл. От звідси зараз таку відкриємо. І це треба все вичистити.
Так не хочеться, но надо. Отже, робота в ресторані влітку в Італії — це як атракціон. Весело, шумно і трохи страшно. Особливо, коли ти тільки починаєш зміну, а вже стоїть черга туристів, яких і кожен хоче щось традиційне, але без глютену, без молока, без смаку, без солі, але дуже смачно. І ти стоїш, посміхаєшся і думаєш: о, ну почалося. Переваги. Є вони, звісно. Рух, активність, фітнес. Без абонемента ти бігаєш просто по кухні як спринтер, але з ножем і з каструлею. І за літо можна скинути кілька кілограм. І не через дієту, а через те, що немає коли поїсти. Море туристів, море чайових. І якщо гарно посміхаєшся, навіть коли хочеш плакати, можеш добре заробити. Особливо, якщо вмієш говорити англійською мовою, а також мова жестів і танцями одночасно. Атмосфера. Робота на кухні — це як велика італійська сім'я. Усі голосно розмовляють, сваряться, але в кінці зміни просто сидять усі разом, їмо пасту і сміємося. Їжа. Так, ми їмо. Буває і холодно, і стояче, але іноді щось залишиться після зміни. А що може бути найкраще лінгуїні з мідіями у твоєму житті? Просто тому, що ти сам його приготував. Але і є недоліки також цієї роботи. Куди ж і без них? Перше — це спека. На кухні влітку температура така, що можна просто засмагу зловити, навіть не виходячи на вулицю. Духовка, плита, гриль, барбекю – все це одночасно. А кондиціонер? Ну це дуже гарна спроба. Він десь там в залі, просто для гостей. Для кухні його не існує. Робочий графік, забудь просто про вихідні, літо — це високий сезон, а особливо субота-неділя — це як священне, просто нічого не плануй, бо працюєш зранку до ночі. Ну а клієнти, вони є різні, є класні, веселі, щедрі, а є ті, хто просто питає, а чому їх паста альденте, а не як в них вдома, як пюре. Але ми не ображаємося, тому що просто трішки вмираємо всередині, dead inside. І також дуже великий мінус — це втома. У кінці дня ти не хочеш нічого, крім душу, ліжка і тиші. І щоб ніхто просто не сказав ні слова про замовлення, наприклад. І цим відео я хочу вам показати і сказати, що робота на кухні — це не завжди просто щось нарізати, щось готувати, смажити і так далі. Це і брудна робота. От, наприклад, потрібно і фритюри міняти, це олій, це ти дихаєш усім цими парами. Якщо гаряче, тим більше можна і пектися, і різатися. Це доволі також і небезпечна робота. Там навіть робота із слайсером. От у нас є теж слайсер. Ось так він працює.
Різати там різні прошутто, салямі і так далі. Як палець піде не туди, можна і без пальця лишитися. Я розумію, що на кожній роботі є свої плюси і мінуси. Вже 10:30 люди починають стягуватись на роботу. О, buongiorno capo!
Buongiorno.
Come stai?
Come stai? Bene tu?
Va benissimo.
Tutto a posto?
Sì.
Buongiorno.
Vai, vai. Oggi pesce, da pulire pesce.
Tutti tutti? Dentro tutti quelli qua.
Vestiti.
Vestiti tutto.
Va bene.
Devo cambiare qua tutto.
Va bene.
Buongiorno.
Все, починається. Що б хотілося сказати, що робота в літній сезон – це завжди спека, це завжди ти працюєш. Дуже рідко навіть і без вихідних, або крадуть, або скажуть, там дуже багато людей, не можемо дати тобі вихідного. І все, а ти по контракту маєш працювати, бо якщо ти йдеш на це на рожон, як кажуть, потім можуть бути якісь проблеми. Звісно, там потім можна якось перекрити і так далі. Ну, в Італії всі різні недоплати і так далі присутні. Тому не лякайтеся, якщо ви там проробили там навіть пару днів, вам за ці пару днів навіть не заплатили. Це, типу, для Італії це нормально. От, наприклад, мій начальник, він просто взяв і поїхав на тиждень в відпустку. Взяв і поїхав в відпустку. От, що це зараз? Червень місяць, він поїхав, початок літа, початок моря, початок сезону, туристів куча, а він взяв і поїхав в відпустку. На попередньому роботі, де я працював, то там зовсім було ужас, там 6 років, 6 разів. А mi chiamato? Pensavo che mi chiami. На попередній роботі, де я працював, там зовсім був ужас. 6 разів на рік їздили в відпустку, і це для них, для цих італійців, нормально. Ну, не всі такі, не всі такі. Є італійці, які тримають бізнес і сидять в ресторані кожний день. Не їдуть додому, вони сидять в ресторані. Все. Оце їхній стиль життя. О, це наша морозильна камера. Тут у нас є усьо. Тут і скампі, тут і тартар, і різне морозиво, виключився світло. Так, ну, риба, заморозка риби в Італії це, дай Боже, тому що коли ви ходите в ресторан і кажете, от мені треба свіжа риба, щоб була. Немає таких ресторанів, де готують прям свіжу рибу, прямо от з заготовки. Тому що я вам такий секрет. Якщо ви їсте рибу в Італії і ви чуєте, що вона смердить рибою, типу, от стільки що морем, то значить да, тоді риба свіжа. А якщо ви не чуєте ніякого запаху, значить вона заморожена.
Сьогодні ми будемо знову вчити стажора, який ніяк не навчиться різати. Ну, зато старається. От за це я його хвалю. Шеф Джуліса. Che fai, шеф Джуліса?
Niente, perdo soltanto tempo. Non mi vedi?
Це ми робимо тальятелі, пасту з яєць.
Mm. Di che sei parlato tu oggi?
Di lavoro. Ще одна робота, яка мені дуже не подобається, це ось потрібно ось стільки всі креветочки, такі от маленькі. Треба почистити, гімно звідти виняти, але зато в мене є помощник. Зараз він все зробить. Ось новий привоз риби. Зараз я шефу покажу. Шеф.
Ok.
Piano così. Guarda che belli pesci, guarda. А?
Tutto posto, tutto più grande.
2 секунди і все зачистено, вже все зроблено.
Qua.
От в мене такий колектив хороший. Можна на всіх роботу скинути та й все.
Grande.
Так, начальник, показуй, що привіз. Ого, окей. Каламарі. О, сюди. Дивись, скільки треба чистити йому. Ого. От козак буде довольний.
Che fai? Quando lavori sempre con questo.
Sempre. 24 su 7.
Però devi riprendere le ragazze.
Ragazzi, li prendo al mare. От я вам розкрию секрет. Ось ці всім знайомі восьминоги, да, що от приходять в ресторани. Я вам можу гарантувати, що в 95% усіх ресторанах Італії оці от осьміноги, вони заморожені. От із Іспанії, з Франції, з Аргентини, от всі вони заморожені в Італії. От представте, Італія має море під боком, але вони... Давай, козак, чистити рибу. Да, молодець, молодець. Красава. Де який гарний молодець. Хороший, хороший. От хорошо, коли на кухні гармонія. Кожен зайнятий своїм справою. От тут рибка чиститься раз, тут вже помінена олія, тут вже замішується тісто на тальятелі, треба ще козака провідати, що він там робить.
Що, козаче, як іде справа? О, молодець. З часом, часом все бистріше і бистріше. Потрібно завжди хвалити своїх підопічних, тому що можуть розпуститися. І ось замісили ми тісто тальятелли. Потрібно зараз замішувати от перли. Наставляти в холодильник, а на наступний день їх розкачувати і різати. Так, у нас тут перли вже готові, мають охолодитися і завтра будемо катати. Тут вже восьминоги цей, тут молюски в водичці, а це наш обід. А так, зараз 12:00, ми йдемо всі на обід, всі ретельно вичищаємо свої робочі місця і потім після обіду будемо вже робити сервіс. Buongiorno! Un salut!
Tutto bene?
A posto. І наш козак вже чистить цей салат, миє. От на кухні не викидається нічого. У нас є ось такі от устриці, вони вже, ну, не то, що не свіжі, чи вони ж спорчені, ні. Вони просто вже не можна їх в живому вигляді їсти, тому ми їх відварили і зараз будемо робити такі гратінати з хлібом і потім в духовку. Дуже вкусно. Ось так ми обробляємо восьминога, розрізуємо, знімаємо потім шкірку з голови і робимо їх відварюємо. Або в пароконвектоматі на 1,5 години 100 градусів, і вони там варяться під пару. Всі, як скажемо, при роботі. Ні, ну якщо не зважати на те, що на кухні потрібно працювати в таку жару, то тут в нас гармонія, козаки-розбійники ось роблять ці креветочки вже другу годину, а я рибку жарю. Ось так от.
Sì. Chef grande.
Тепер нам показує мастер-шеф Мері, як вона розроблює рибку. Ось так от.
Sofia.
Тут у нас вже щось кличе до нас горло. Супер. Дамошку. Deve essere bello e buono.
Sì, ma senza esagerare con le verdure.
Pochi soldi.
Così un po' troppo, eh.
Sì, da. Posto?
Sulla verdura. Ecco, perfetto.
Ту-ту-ту-ту-ту відправляється в зал. Так, ну на сьогодні я потрудився прям на славу. Ми зробили дуже багато роботу, командну роботу. Дякую усім, що долучилися до цієї справи. І я передіваюся і йду додому. Все. Ну а на цьому відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви були зі мною. Не забудьте ще раз поставити лайк, якщо ви його досі не поставили, підписатися на цей канал, написати будь-яку вашу реакцію в коментарях. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!